Усім привіт! Вас вітає Кропивницький. Шаповаловий U A. Ой, я як завжди захекана, дівчатки і мальчики. Сьогодні у нас четвер, да? Четвер. Я тільки що просто бігала, маму провожала, щоб вона встигла на автобус. Фу, бо ми з нею запрацювалися. Капець. І время прощолкали. Ото бігала таке, що проводжала її на остановку. Так, сьогодні не було часу навіть камеру взяти, чесно кажу. І ми сьогодні, ох, що ми тільки сьогодні не робили. Там полуницю вже трохи викопала. У нас вчора ще ж підготувала грядку, ну, всі відра стоять, це все як полагається. <laughs> Ось. Зараз покажу. Сьогодні з малиною скінчили. Ура! Я вчора вам вже не показувала, я вже почала вчора вскапувати його. О, бачите, інвентар. <laughs> Так, игрушка собача. Тікайте, Буся. Я ж почала вже вчора скапувати малину, але це вже було а, пізно, то що вам уже показувати. То, так, не заходить, не заходить, я кажу. Так, гайда, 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 покажу, похвастаюся. Хоч проробленою роботою. Так, дивіться. Ось, ну це те, що не треба, вже можна буде поприбирати. Ось, бачите, яка краса. Все, вона гарнюсенька, вона красивусенька. Ось отут я досажала. Мама там пирей викопала, отой клаптик, там був такий пирейний куточок, вона його викопала. Це я досаджала малину ось. Ну, вона повинна бути не так рядками, а ось так йти. Ось так раз, два, три, чотири. Поначалу, коли я її саджала, у мене должно було бути так. Ось як тут, бачите? Малина, малина, великий проход. І тут великий проход. Потім воно якось пішло все криво боком, воно розросталося. І вийшло у нас, що воно посередині великий проход залишився, а тут маленький. Це должно бути уще. Це повинно бути вуще. Буду вже наступний раз залишати так, щоб воно вуще було. Друг біля дружечки і великий проход. Тут те ж саме повинно бути, але ж ви бачите, як воно вже пішло не так, як треба. Ось, коротше, досадили ми тут фух, цю малину. Ось так. Тут був отакий пирейний, прямо заросший кусок, ось так. То мама прямо його стала, виковиряла. І я ще тут досадила, ось, бачите, малинку. Ні, ось тут пирейний кусок був. А ти бачиш зараз. А ось, оба! Ні, де воно? Оба, і ось є. От же. А, десь така. От, блін. Одну не, заб... не побачила, все, руки випачкала. Тільки помила і опять випачкала. Коротше, ось, ось, оце тепер у нас великий гарний ланочок. Як ви бачите, малинки. О, бачите, яка краса.
Е, Сьогодні Таня заїжджала там, ну, по, по нашим ділам. А, ще давайте, поки не цей. Ось. Бистренько, бистренько, шмак, шмак, шмак. Посадили ми полуничку. Ту, що в дворі оце. Ось так у нас вийшло. Гарнюсенька, це то, що я готувала. Тут я ще нічого не просапувала, нічого не робила. Це вже просапаю. Тут вже треба буде частково її прямо е, дивитися, де, і прям убирати. Ось тут теж залишить тільки пару кущиків, ті, що під самою грядочкою росте, це теж убирати. Хоч вона і класна, і смачна, і все, але тут вона сама по собі розрослась, вже не, не годиться. Ось, а куди її саджати, якщо, ну, нема у мене місця, куди її саджати. Так, це то, що касається полунички, і то, що касається малини. Прямо добре, мені прям вообще клас. Клас. Я так боялась, що я не встигну в цьому році це все зробити. Почистила, десь повиковирювала стару, десь там, ну, в общем, коротше, зробили. І ось тут, ось тут, прям як малина закінчається, скінчається, кінчається. Коротше, <laughs> ось тут ми шифер будемо вкапувати. Від цього пирія, від цього всього. О, я сьогодні, я ж кажу, Тетяна заїжджала. Ну, там договарювались з нею, вона кое-що мені привезла, кое-що забрала. В общем, по своїм там ділам, це Коліна сестра. Ось. І я Сашу попросила е, порізати мені шифер. Той шифер, що не піде нам на парканчик. Там залишились такі негарні куски. Десь негарний, десь ще щось, десь. Ну, коротше. Зараз поки закрою, бо я ще піду на город. Маму привела, зараз трішки відпочину, піду петрушку досаджаю, бо петрушка, коротше, там декілька кущиків тільки вижила, і мені треба. Коротше, усьо, усьо, я така щаслива. Ось все, порізав мені бігом шифер. Бо я, якщо чесно, я ж болгарка, я, ну, ну що таке болгарка? Я боюсь, коротше, болгаркою працювати. От є у нас, звісно, мал- маленька болгарка на акумуляторі, ну це така, знаєте, що я можу. Ну вона шифер, я не знаю, взяла б чи не взяла. Ну таке я ще поки боюсь. То він мені нарізав шифера. І тепер я зроблю там от класний такий парканчик. Ну ось, як тут у нас, бачите, парканчик такий. Отам Коля робив. Теж відгоражувався від цього, від пирію. Там і так зроблю. Парканчик і буде супер просто. Руки грязні, блін. Капець. О, і заодно і тут все убрали, бачите? Бо у мене на е, заборку отут, от, у мене є шифер. Він стоїть за хатою. А тут лежали ці листи, що вони такі були. Оці, десь поковеркані, десь порізані, бачите, ось. Це знімали зі старої хати. Ось, і там же ж димарь обходила воно, і ще щось, і ще щось. То оце Поковеркання ми залишили тут. І оце звідти беремо, коли треба там щось, ну, на щось порізати там чи що. То, коротше, буду я вставляти, робити такий заборчик від перею. Слава Богу. Так. І потрошки тут уже і якось, знаєте, і порядки наведуться, бо цей шифер лежав мені посередині і ні туди, ні сюди. А на паркан у мене є, у мене там стоїть. Фух, сьогодні ще думала порізати палки, палки. Але сьогодні класний день, щоб щось посадити і все. Сьогодні двадцять сьоме число, і двадцять сьомого числа класний день, щоб садити. І наступний класний день буде аж тридцять першого. Ну, тридцять першого я буду садити в парничок е, насіннячка томатиків. Ось тут у мене будуть насіннячка томатиків рости. Ось. А зараз мені е, треба петрушку посадити. А укроп я так розбрасую, порозбрасувала, він сам попратиться, і це де, де треба, потім тільки ходи і собирай. Коротше, красота. Я дуже-дуже довольна, що сьогодні стільки встигли. Ось, ну, вчора я почала, звісно, ну, я ж кажу, що хорошо, що встигла вчора грядку підготувати і вже почала там малину це перекопувати. То мама стала сьогодні ще добре так допомогла мені з малиною. А, вже полуницю ми шмак-шмак-шмак, що ось тут викопали. І ще тютян, тян, тьфу, <laughs> заговарюсь, тютянечки дала. А, я ж тут е, біля цього, біля цієї рози не можеш навіть цю полуницю збирати. То оце тут повиковирювала її, ось біля цього куща, бо його збираюсь викопувати, його треба викопувати. Ось. Ну і порозчищати її тут треба, порозцейкувати. Зовсім переносити її в цьому році не буду, бо я ж з неї не отримую ніякого урожаю, якщо в цьому році пересаджу її. Тому в цьому році вона частково ще тут буде рости, а на осінь уже я її перенесу в друге місце. Тут у мене її не буде. Ось. Хай в цьому році ще вона поплодоносить. Ну і потрібно тут займатися, бо тут же ж ви бачите, який кошмар. Кошмар, кошмар. О, а в мене тут а хто? А в мене тут а хто? А в мене тут люпінчик виліз. Ви це бачите? Люпінчик виліз. Ну і класно. Ну і хор... Тільки він змістився. Він повинен бути отам от у мене. Це люпін. А видно, насіннячка сюди ще попадала, чи що? Чи це може від нього? Чи від... Це від люпіна, чи що? Не розумію. Це від люпіна чи що? Може, від люпіна. А, і воно! О, а я й не бачила. Я й не бачила. Ось теж.
Да, це ось коріння люпіна. Це коріння люпіна точно. Це не люпіна коріння, по-моєму. Ось. Ну тут теж він виріс. Ось, бачите. Коротше, треба це все тут діло порозбиратися. Де що. Земельку тут треба проспушити. Тут мені треба теж багато насипати крахмалю, бо бачите, вона якась воно така вся потріскана, нещасна така. А це у мене ростик нещасний, треба тут паличку поставити. Ось. Це я тут саджала, хто пам'ятає, в тому чи позатому році купляли ми кліма... Ні, не кліматіс. Ой, деревце таке. Як воно називається? Отам от воно у мене красивим сиреневим <laughs> цвіте. І оце так посадили і забули. І Олька його зрубала раз, зрубала два. Ось, ну, гость. І оце мені його треба якось огородити, щоб його не зрубати, а краще, мабуть, його взяти, звідси викопати і пересадити. Бо це діло йому тут не буде сто відсотків. Ось. Якщо ще не пізно. Та не, не, не пізно, я думаю, бо вони так пізно-пізно е, ну, почки випускають, вони довго сплять, ці деревця. Оце воно тут одне було і ось там одне було. Ну там, походу, його вже нема. Давно нема. Це ж не воно. Та ні, це якась, мабуть, палка. Це, мабуть, не воно. Взять, викопати та бур'ян десь присадить, да? <laughs> Та ні, мабуть, це не воно. Ну тут точно воно, бо я там його зрубала. Це я знаю, це сто відсотків. А ось тут десь воно ще таке саме було. Хто його знає, де воно ділося? Десь воно оце тут було, було і загуло, як кажуть. Так що, ось. І оце треба все порозсаджувати, бо це ж уже ж куди ж воно? Це все треба викопати і порозсаджувати. Воно дуже класно цвіте, таке красиве, таке класне, його обрізаєш, воно знов цвіте. Ось, але отакий здоровенний шмат мені тут не треба. Фух, коротше, багато чого ще треба робити. Олька вся така в піднесеному настрою. Тут теж треба менше зробити оце все. Частково його залишити. Ну, коротше, в общем, настрій є. <laughs> Навіть сили більш-менш є. Якщо б ще руки, то було б взагалі супер. Робота іде, не стоїть на місці, це вже круто. Люди собаки бідні. Бідні собаки лежали вот такие вот. Вот такие вот нашли себе свою постилку и лежали. Скажи, мерзли, ждали, пока мы зайдем все у дом. Эх, Ти чекав? Жопа. Ти жопа маленька, турецька. Змерзла турецька срака, да? <laughs> А Боня де? Боня ж в хаті. Чого ти тут валяєшся? Біжи в хату, там же відкрито. Нянька, ти чого свого этого не забрала? Дружбана. Чого дружбана не забрала? Воно лежить бідний родственник. І з Кропивницького. Це Шаповаловий я, канал Шаповаловий я. У нас сьогодні дощ. Ми так з мамою вчора добре попрацювали. Ну добре, що я все-все-все встигла. Все, що планувала, я так. Опа, встигла. Головне, нічого не розлить. Опа. Ви ж знаєте, куди я зараз іду, да? Да, дідуся, йду. Всьому їстеньки, боже. Болото везде. Ну, що ти зробиш? Ні, ну класно, класно. Дощик такий мілесенький, навіть зараз дощик іде. Подивіться, як одразу піднялася травичка. Одразу все зелене стало. Моментом. Я сьогодні віконце виглядало. Угу. На город. Ой, господи, ще хоч би не впасти. А в мене там горошок почав пролазити. О, дощик пішов і горошок одразу почав пролазити. Це класно, блін. Як склизько, капець. М. Таке. Іду, коротше, зараз. Що зварила капуснячок і гречку захотів він цей раз. То це несу. Що там було показувати? Не, хот... не хотілося мені чогось. І камеру зранку брати. Я вчора така заморена була. Ну я вчора молодець. Я навіть зробила обзорчики з тему. Ось, а потім все. І сразу здулась. Вже на останньому обзорчику вже і здулася. О, Боже, дивіться, яка, яка вона зелена. Просто. Моментом, моментом. Це просто якесь чудо. Клас. Ось сюди, дивіться. По обочинам прямо як щоточка. Воно. О. Як щоточка. Класно. Супер. Ну да, воно ж після дощику, воно одразу все таке зелене стає. Все так розквітає, розпускається. Бачите, яка у нас погода. Така. Така. Але знаєте, навіть таке приємне, тихе таке, не холодне, вітру нема, бо вчора вітер був такий, що капець. І такий вітрюганіще був, що він не просто вітер, а він кружляв, знаєте, от так, то в одну сторону дує, потім така, як е, завірюху якусь робить таку, непонятну. Коротше, отакий клас, да, завір.
Ой, супер. І оце, да, вчора на городі працювали, а воно так, цей, було важко з цим вітром. Так там людина спереді йде, не хочеться знімати її. Буду вам болото показувати. Бачите, яке болото довкола. А, ні, все, людина наче пішла в двір. Ой, божечка, болото є болото. Песик якийсь бігає, то, мабуть, з нею йшов. А його не пустили додому. Який гарненький. Головне, щоб він мене не вкусив. Ти що, унюхав, що я щось смачне несу, да? Воно ж пахне. Боже, що воно порозливалося, да? Ну, бляха-муха. Трошки супчик розлився. Тож він не пахне так. Фух. Ідусь, ідусь. Головне тут не впасти по цьому болоті. Фух. У нас тільки-тільки, бачите, ось абрикоска. Вона тільки-тільки все білі такі пагони дає. Воно тільки-тільки-тільки. Якщо вам видно, таке ось-ось і розпуститься. Якщо після цього дощику буде сонячна погода, то абрикоски зразу і розпустяться. О. А я все йду, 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 щось я напигалась так, напижилась, блін, все на себе натягнула, думала, холодно. А воно не холодно зовсім. Воно тепло. Ось, а я вже тільки що дощик. Блін, хоч би тут все вже хтось падав. Все, ось вже практично прийшла, тому відмикаюся. Вже спокійно, спокійно доходжу. Фух. Такий у нас провулочок. А коли тут все зацвітає, тут дуже красиво. О, і тут нарцисик, бачите, один воно вже вилазить. І в мене один нарцисик вже вилазить. Класно. Супер.